Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас перевірка знань за першу чверть, контрольна, яка складається з дванадцяти завдань. Перше завдання, ну, звісно, починається з чогось легенького. Працюємо за підручником. Редакція Мерзляк, Полонський Якір, сторінка сто сорок два. Обчисліть значення виразу одна друга мінус одна четверта в дужечках і все це поділити на одну восьму. У нас буде дві дії. Перша дія одна друга мінус одна четверта. Спільний знаменник чотири, додатковий множник два. Буде дві четвертих мінус одна четверта дорівнює одна четверта. Друга дія одна четверта поділити на одну восьму. Ділення заміняємо на множення. При цьому дільник, чисельник і знаменник міняємо місцями. Скорочуємо. І виходить у нас відповідь два. Друге завдання – знайдіть значення виразу. Записуємо вираз сім цілих мінус одна ціла п'ять дев'ятих поділити на сім двадцять четвертих помножити на одну цілу сім двадцятих. А в нас буде три дії. Перша, друга, третя. Перша дія. одна ціла п'ять дев'ятих неправильне мішане число перетворюємо на неправильний дріб. Буде чотирнадцять дев'ятих помножити, ділення міняємо на множення на двадцять чотири сьомих. дев'ять і двадцять чотири скорочуємо, двадцять чотири на три буде вісім, і чотирнадцять і сім скорочуємо. Виходить у нас дріб шістнадцять третіх. Друга дія. Віднімання. сім перших відняти шістнадцять третіх. Дорівнює додатковий множник три, двадцять один. одна третіх мінус шістнадцять третіх буде п'ять третіх. І третя дія п'ять третіх помножити на двадцять сім двадцятих. п'ять і двадцять скорочуємо, три двадцять сім скорочуємо і отримуємо дріб дев'ять четвертих. Третє завдання – розв'яжіть рівняння. І нам дають таке рівняння п'ять шостих х дорівнює тридцять. Як розв'язати це рівняння? Ну, уявимо собі простий приклад. два помножити на три дорівнює шість. Як знайти три? Треба шість поділити на два. Так і робимо тридцять поділити на п'ять шостих. Х дорівнює тридцять поділити на п'ять шостих ми міняємо на множення, скорочуємо, і виходить у нас тридцять шість. Робимо перевірку. п'ять шостих помножити на тридцять шість перших дорівнює тридцять шість і шість скорочується, і п'ять на шість буде тридцять. Все правильно. Четверте завдання. Розчин містить чотири відсотки солі. Скільки грамів солі міститься в трьохсот п'ятдесяти грамах розчину? Це у нас задача на знаходження відсотка від числа. Ось у нас число, ось у нас відсоток. Правило каже, щоб знайти відсоток від числа, треба це число помножити на відсоток. Але давайте уявимо, що ми не пам'ятаємо правила. Якщо не пам'ятаєте правила, уявляйте собі щось дуже простеньке. Наприклад, у нас є сир, і він важить чотири кілограми. Нам кажуть, що п'ятдесят відсотків цього сиру це становить жирова маса. Скільки ж це в кілограмах? Ну, ми навіть нічого не вирішуючи, розуміємо, що це два кілограми. Але як ми це м, знайшли? Ми чотири помножили на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків представили як п'ятдесят сотих, скоротили, і у нас вийшла одна друга. Знову скоротили, і вийшло два кілограми. Тобто ми робили дію множення. Навіть не знаючи правила, ми це з'ясували. Ось у нас число, ось у нас відсоток. Множимо триста п'ятдесят помножити на чотири сотих. чотири сотих можна скоротити, а можна і не скорочувати, можна нулики закреслити. тридцять п'ять помножити на чотири буде сто сорок десятих або чотирнадцять.
Завдання п'ять. У Марічки було тридцять два зошити в клітинку, що становило чотири сьомих усіх зошитів. Скільки всього було зошитів у дівчинки? Ну, ось у нас загальна кількість зошитів. Так. І нам кажуть, що чотири сьомих це становить тридцять два зошити. А загальна кількість зошитів невідома, тобто ми будемо шукати число за заданим значенням дробу. Правило каже, щоб знайти число за заданим значенням дробу, треба це значення поділити на цей дріб. Тобто треба тридцять два, одразу перших пишемо, поділити на чотири сьомих. тридцять два перших помножити на сім четвертих. тридцять два і чотири скорочуємо. сім на вісім – п'ятдесят шість зошитів. Варіант Б. Шосте завдання. Який із заданих звичайних дробів можна подати у вигляді скінченого десяткового дробу? Для того, щоб нам це з'ясувати, треба знаменник кожного розкласти на прості множники. Якщо у нас не буде відмінних від двійок і п'ятірок чисел, такий дріб буде називатися скінченним. Наприклад, дріб дві третіх. Треба знаменник розкласти на прості множники. Трієчка у нас розкладається тільки на трієчку ділиться. Нам трієчка не підходить, нам потрібні лише двієчки і п'ятірочки. Все, А варіант нам не підходить. Б п'ять дванадцятих. дванадцять маємо розкладати, розкласти на прості множники. дванадцять на два – шість, шість на два – три. три тільки на три. Все, не підходить. чотирнадцять п'ятнадцятих. п'ятнадцять розкладаємо. п'ятнадцять на два не ділиться, а ось на три ділиться. Буде п'ять. Але трійка нам не підходить. Тому одразу викреслюємо. І залишається сімнадцять двохсотих. двісті ми ділимо на два, буде сто. сто на два – п'ятдесят. п'ятдесят на два – двадцять п'ять. двадцять п'ять на два, на три, на чотири не ділиться, ділиться на п'ять. п'ять на п'ять – один. Все у нас тільки двійки і п'ятірки зустрічаються. Такий дріб є скінченним десятковим дробом.
Сьоме завдання. Ціна картоплі спочатку зросла на десять відсотків, а потім знизилась на десять відсотків. Як змінилась ціна картоплі порівняно з початковою? Задачу можна зробити через х, але якщо це тестове завдання, теоретично вам треба просто обрати правильну відповідь, то можна уявити, що ціна картоплі за кілограм нам відома. Давайте це уявимо. Уявимо, що гарні часи і кілограм картоплі вартує десять гривень за кілограм. Це початкова ціна. Якщо збільшити на десять відсотків, а десять відсотків це нуль цілих одна десята, то у нас ми маємо тоді десять помножити на нуль цілих одна десята, так? Відсоток від числа. І тоді вже картопля буде вартувати одинадцять гривень після здорожчання. Далі одинадцять гривень нам треба знизити на десять відсотків, але вже від одинадцяти гривень. Тобто одинадцять ми маємо помножити на нуль цілих одна десята і відняти від одинадцяти. Це буде дев'ять і дев'ять. Так, гривень. Це ціна після здорожчання, після, після, після того, як вона знизилася. Зниження ціни. Так, і тепер треба порівняти з початковою, початкова десять, після, зни... після того, як вона знизилася, піднялася ціна, да, от, от це у нас плюс десять відсотків, тут у нас мінус десять відсотків, і ось у нас ціна після того, як знизилась на десять відсотків. Порівнюємо десять мінус дев'ять і дев'ять дорівнює нуль цілих одна десята. нуль цілих один, нуль цілих один. Це у нас в порівнянні, це не десять відсотків, бо ми тут писали, що нуль цілих один це десять відсотків. десять відсотків це нуль цілих один від ста, а у нас нуль цілих, це гривень, так, нуль цілих одна гривня. А що таке нуль цілих одна гривня? Треба тепер нуль цілих одну гривню перевести в відсоток. Ну, можна з допомогою пропорції десять, наприклад, гривень це сто відсотків. А нуль цілих одна гривня це х відсотків. Да? нуль цілих один помножити на сто І поділити на десять. Буде один відсоток. Тобто ціна знизилася на один відсоток. Також цю задачу можна зробити через х, як нам пропонує автор підручника, автори. Так, нам кажуть, нехай початкова ціна буде х. Так, це початкова ціна. Тоді після здорожчання на десять відсотків буде нуль цілих одна десята х дорівнює одна ціла одна десята х. Це після здорожчання. Далі у нас вже картопля вартує одна ціла одна десята х. Нам треба відняти десять відсотків від одна ціла одна десята х. Це буде одна ціла одна десята х помножити на нуль цілих одна десята. Це у нас буде нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих х. Це після зниження ціни. Далі нам треба порівняти х мінус нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих х дорівнює нуль цілих одна сота х, а нуль цілих одна сота х це у нас один відсоток. Восьме завдання. Сплав містить вісімнадцять відсотків міді. Скільки кілограмів сплаву треба взяти, щоб він містив двадцять сім кілограмів міді? Ну, наприклад, є у нас якийсь такий сплав. І нам кажуть, що сплав містить вісімнадцять відсотків міді. Ось у нас вісімнадцять відсотків міді. Скільки кілограм сплаву треба взяти, щоб він містив двадцять сім кілограмів міді? Треба знайти масу цього сплаву, якщо нам кажуть, що ці вісімнадцять відсотків це двадцять сім кілограмів. Тобто це задача на знаходження числа за заданим значенням його дробу. Тільки от формулюють вони задачу так, щоб діти, не дай Боже, не здогадалися, яке треба правило застосувати. Тобто, якби ця задача звучала так. Знайдіть масу сплаву, Якщо відомо, що вісімнадцять відсотків цього сплаву становить двадцять сім кілограмів, або двадцять сім кілограмів цього сплаву становить вісімнадцять відсотків. Тоді було б трошки зрозуміліше. Так, ми згадуємо формулу. У нас є формула, щоб знайти число, треба значення поділити на дріб. Дріб в даному випадку у нас відсоток. Відсоток ми можемо представити у вигляді дробу. Значення у нас двадцять сім кілограмів. Дріб у нас ось вісімнадцять відсотків, представляємо як вісімнадцять сотих. Треба знайти число кілограм сплаву. Робимо двадцять сім, можна одразу представити перших, поділити вісімнадцять на вісімнадцять сотих. двадцять сім перших помножити, міняємо місцями знаменник і чисельник вісімнадцятих. двадцять сім і вісімнадцять можна скоротити на дев'ять, і виходить у нас триста других або сто п'ятдесят кілограмів. Варіант В. Дев'яте завдання. Один пішохід долає шлях від пункту А до пункту Б за три години, а другий пішохід від пункту Б до пункту А за шість годин. Через скільки годин пішоходи зустрінуться, якщо вирушать одночасно назустріч один одному з пункту А в пункт Б? Ну, давайте швиденько намалюємо цей пункт, цей шлях. От у нас шлях від пункту А до пункту Б. А, перший пішохід його долає за три години. Тобто Т один першого пішохода ми знаємо три години. Швидкість другого пішохода ми теж знаємо, Т два у нас шість годин. Тобто уявимо, що цей пішохід весь шлях долає за три години. Тобто це буде десь отак. За одну годину, за другу, і ось він буде за третю. один, два, три. А пішохід другий за шість годин. Тобто от він стоїть, перша година, друга година, третя година, четверта година, п'ята година і шоста година. Тобто через скільки годин вони зустрінуться? один, два, один, два. Ось тут вони зустрінуться.
Цей витратить дві години, перший пішохід і другий пішохід витратить дві години. Але як це зробити все математично? Весь шлях ми можемо прийняти за одиницю. Весь шлях S – це одиниця. У нас є формула S V T, за якою, щоб знайти V, треба S поділити на T. Давайте ще раз. Нам кажуть, якщо вирушать одночасно, ключове слово одночасно, тобто нам потрібно буде знайти V спільне. Швидкості, їх швидкості спільні. А знайти треба скільки годин, тобто T спільне. Шукаємо T спільне. Щоб знайти T спільне, треба S поділити на V спільне. Як знайти V спільне? Спочатку треба знайти V першого пішохода і V другого пішохода. Ми можемо це зробити? Можемо. Щоб знайти V, треба S поділити на T. S у нас одиниця, тобто V буде одна третя. А у цього одна шоста. Відповідно, нам треба знайти спільне V. одна третя додати одну шосту. І потім, щоб знайти T, S поділити на V спільне. S у нас одиниця. Одиниця поділити. В дужечках одна третя плюс одна шоста. Буде дві години. Відповідь А. Басейн можна заповнити за три години, а спустити з нього воду через зливний отвір п'ять годин. Скільки часу знадобиться для наповнення басейну, щоб не закривати зливний отвір? Пам'ятаєте ситуацію в дитинстві, таку страшну, коли немає води, ти відкриваєш кран, води немає, і забуваєш його закрити, і йдеш собі гуляти. Повертаєшся, в квартирі все плаває. Що відбулося? Відбулося те, що воду дали, з крану пішла вода, вона швидше набирала ванну, чим ванна могла спустити цю воду. Так, і через якийсь певний час ванна наповнювалась і починала переливатися. Тут ситуація така сама. У нас є басейн. Так? Басейн наповнюється за три години, а зливається за п'ять годин. Тобто, якщо басейн поділити на три частини, то за одну, одну годину він наповниться на одну третю. Правильно? Тобто за одну годину він на одну третю наповнюється і за одну годину він на одну п'яту зливається.
Нам треба знайти різницю, да? Яка буде різниця через годину? Чи наскільки буде цей басейн наповнений? Для цього ми одна третя робимо мінус одна п'ята. Спільний знаменник п'ятнадцять буде додатковий множник п'ять, буде п'ять п'ятнадцятих мінус три п'ятнадцятих буде дві п'ятнадцятих. Тобто на дві п'ятнадцятих басейн буде заповнений через годину. Частин через одну годину наповнений. А весь басейн ми можемо прийняти за одиничку. І далі правило нам говорить. Ну, давайте ще до правила, так от, да, якщо ми не знаємо, наприклад. Ми правила не пам'ятаємо, не знаємо ми правила. Ми знаємо, що за одну годину басейн наповнюється на дві п'ятнадцятих. Через скільки годин він повністю наповниться? Теоретично, навіть не знаючи правила, можна зробити таку фішку. дві п'ятнадцятих плюс дві п'ятнадцятих плюс дві п'ятнадцятих. І так робимо, поки не прийдемо до п'ятнадцяти п'ятнадцятих. Так, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От дивіться, якщо ми візьмемо сім і е, порахуємо, буде чотирнадцять п'ятнадцятих. Тобто він майже буде заповнений за сім годин. І е, ми маємо додати, якщо ми додамо ще дві п'ятнадцятих, він вже буде переливатися. А нам не кажуть, через скільки годин він почне переливатися. Нам скажуть, за скільки годин він буде повністю наповнений. Тобто нам треба додати не дві п'ятнадцятих, а одну п'ятнадцяту. Тобто половину, ще півгодини, буде п'ятнадцять п'ятнадцятих. Тобто за сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, з половиною годин. сім з половиною годин. Але щоб таке не робити, вчені математики придумали формулу. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на даний дріб. У нас є число, весь басейн ми приймаємо за одиницю. І у нас є дріб. Ми маємо поділити одиницю, поділити на п'ятнадцять. І у нас вийде сім з половиною годин. Не вірите, перевіряємо. Одиницю представляємо як п'ятнадцять п'ятнадцятих, поділити на дві п'ятнадцятих, міняємо на множення.
Скорочуємо, виходить п'ятнадцять других. п'ятнадцять поділити на два, беремо по сім, чотирнадцять, один залишається, буде сім цілих і одна друга. одна друга – це нуль цілих п'ять десятих або сім цілих п'ять десятих. Тут можна було, до речі, продовжити. Ось. Все. Одинадцяте завдання. Петрик зловив шість рибин і ще дві третини улову. Скільки рибин зловив Петрик? Отже, нам кажуть, дві третини улову. Що, про що це говорить? Що з самого початку весь улов можна представити як три третіх, да? Ну, як одиницю або три третіх. І нам кажуть, що він зловив дві третини. Ось цю зловив, цю зловив і шість зловив. Тобто частини ж у нас однакові. Можна зробити висновок, що було і тут шість, і тут шість. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. І останнє завдання, дванадцяте. У школі п'ятдесят відсотків учнів та учениць займається в спортивних секціях. Із них тридцять відсотків співає у хорі. Який відсоток учнів та учениць школи одночасно займається в спортивних секціях і співає в хорі? Це у нас задача на знаходження відсотка від числа. В даному випадку п'ятдесят відсотків у нас виступає у ролі числа. Щоб знайти відсоток від числа, треба це число помножити на відсоток. Тобто треба п'ятдесят відсотків помножити на тридцять відсотків, і ми е, знайдемо правильну відповідь. п'ятдесят відсотків можна представити у вигляді звичайного дробу п'ятдесят сотих або у вигляді десяткового дробу нуль цілих п'ять десятих. Так само і тридцять відсотків ми можемо представити у вигляді звичайного дробу або у вигляді десяткового дробу. Далі робимо обчислення: нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих три десятих буде нуль цілих п'ятнадцять сотих або п'ятнадцять відсотків. Відповідь А.